Більшість з нас з вами десь працює, а до цього, напевно, десь навчалась. Саме тому іншою категорією суб'єктів, з якою можуть мати справу медичні працівники, є роботодавці та навчальні заклади. Стаття тридцять дев'ять один Закону України «Основи законодавства про охорону здоров'я» прямо забороняє надавати інформацію про діагноз та методи лікування пацієнта за місцем роботи або навчання. Тобто, якщо до закладу охорони здоров'я або безпосередньо до медичного працівника надходить запит від роботодавця чи з навчального закладу, наприклад, вищий навчальний заклад, школа, дитячий садочок тощо, щодо стану здоров'я працівника або особи, що навчається, медичний працівник не має права надавати відомості про пацієнта, що становлять лікарську таємницю роботодавцю чи навчальному закладу. Навіть у листках непрацездатності діагноз зазначається виключно за письмовою згодою хворого. Варто наголосити, що винятками є випадки інформування підприємства, де працює особа, що постраждала внаслідок нещасного випадку або гострого професійного захворювання на виробництві. У цьому випадку заклад охорони здоров'я зобов'язаний невідкладно передати екстрене повідомлення про звернення потерпілого з посиланням на нещасний випадок або гостре професійне захворювання підприємству, у якому працює потерпілий. Проте, якщо пацієнт надасть згоду на надання інформації про стан здоров'я або від пацієнта надійде запит про надання такої інформації для пред'явлення за місцем роботи або навчання, то медичний працівник може надати таку інформацію. Наприклад, це може відбуватися, коли пацієнт або його законні представники просять надати наступні довідки. Перше. Довідка для дитини до шести років для відвідування закладу дошкільної освіти про те, що дитина здорова і може відвідувати заклад. Друге. Довідка за формою нуль вісімдесят шість один О. Це довідка для учня загальноосвітнього навчального закладу про результати обов'язкового медичного профілактичного огляду. Або довідка за формою нуль вісімдесят шість О. Це довідка для подання до приймальних комісій навчальних закладів всіх рівнів акредитації. Навіть у контексті інфекційних захворювань законодавство визначає визначений перелік осіб, які можуть надавати певні відомості за місцем роботи або навчання. Так, лише головні державні санітарні лікарі або їх заступники можуть вносити власникам підприємств подання про відсторонення від роботи або іншої діяльності, наприклад, навчання, певних категорій осіб, зокрема, осіб, які є носіями збудників інфекційних захворювань, осіб, хворих на небезпечні для оточуючих інфекційні хвороби, осіб, які були в контакті з такими хворими, осіб, які ухиляються від обов'язкового медичного огляду або щеплення проти інфекцій, перелік яких встановлюється центральним органом виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики в сфері охорони здоров'я. Отже, медичним працівникам заборонено надавати за місцем роботи або навчання пацієнта інформацію про його діагноз та методи лікування, оскільки це прямо заборонено законом України «Основи законодавства України про охорону здоров'я».
Виняток становлять лише випадки, коли пацієнт або його законний представник надали згоду на розголошення такої інформації або самі запитали її для пред'явлення за місцем роботи чи навчання. У контексті інфекційних хвороб лише спеціально уповноважені особи можуть вносити подання про відсторонення від роботи або іншої діяльності, наприклад, навчання певних категорій осіб. Таким чином, як ми бачимо, що існують ситуації, коли третім особам можуть бути передані відомості про пацієнта, в тому числі без згоди пацієнта. Однак такі випадки потребують індивідуального та детального вивчення в кожній ситуації. А зараз пропонуємо вам підвести підсумки такої важливої теми, як передача персональних даних третім особам. З родичів та близьких осіб пацієнта ключовими особами, які мають право на інформацію про стан здоров'я пацієнта, є батьки, опікуни, піклувальники, усиновлювачі та подружжя. Ми з'ясували, що доступ до даних пацієнта можуть мати лікарі для виконання своїх професійних чи службових або трудових обов'язків та інші медичні працівники за певних умов. Обсяг доступу до даних пацієнта в кожній конкретній ситуації залежить від мети, для якої такий доступ необхідний медичному працівнику. Наголошую, що при встановленні прав третіх осіб на доступ до відомостей про пацієнта необхідно пам'ятати, що відомості про пацієнта можуть бути як персональними даними, так і персональними даними, що містять лікарську таємницю. Лікарська таємниця може бути розголошена третім особам лише у випадках, передбачених законодавчими актами. Деякі особливості має надання відомостей відповідно до ухвали суду, слідчого судді про тимчасовий доступ до речей та документів або запит адвоката. На цьому ми завершуємо другу тему другого модулю. За цей час ми поговорили про надання доступу третім особам до персональних даних, коли і за яких умов можуть бути передані персональні дані. У наступній частині ми поговоримо про відповідальність за порушення законодавства в сфері персональних даних. Дякую за увагу!